Грибний сезон набирає обертів, але збирати і вживати гриби треба обережно. За повідомленням обласного управління Ем Ен Ес, цього року вже чотири людини отруїлись грибами. Ірина Качмарик збирала поради, аби тихе полювання не перетворилось на проблему.
Їх варять, сушать та солять. Способів приготування грибів є чимало. Проте є і такі види, які можна спожити лише один єдиний раз.
Я тільки приїхав з Карпат. Шукав грибів, крім червоних такими цяточками не знайшов. І прийшов на базар купити грибів.
Дивлячись, який їх зовнішній вигляд, щоб не були храбашливі, щоб не були дуже старі, ну і щоб там не було якихось отруйних грибів.
Пані Степанія на базарі поза конкуренцією. Вона чи не єдина продає гриби. Жінка досвідчений грибник, тому відрізнити їстівний гриб від поганки вміє добре.
Якщо черв'як не їсть гриба, значить він не їстивний. Кожне, кожного гриба повинен їсти черв'як. Котрий гриб є з черв'яком, то його їсти можна.
Лисички, білі, опеньки, боровики, печериці та безліч інших. Якщо ж в ліс не йти, то придбати грибний асортимент можна будь-де. Проте інфекціоністи радять купувати лише у визначених місцях, де проводять перевірку. Рейд львівськими ринками здійснили на тижні також і міські чиновники.
Це насамперед питання безпеки, безпеки харчування мешканців. І кожен мешканець, який придбаває продукцію з тротуару, повинен про це пам'ятати. Тому коли він вже захворіє, то про це буде згадувати дуже пізно.
Небезпечні страви. Усі без винятку випадки отруєнь починаються із болю в шлунку, проносу та блювоти. А згодом вже з'являються симптоми, які належать окремо видам грибів.
Отруйні гриби, які уражають шлунково-кишковий тракт, отруйні гриби, які уражають центральну нервову систему, і отруйні гриби, які уражають нирки і печінку.
Отруєння також можуть спричинити і їстівні гриби, які не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях чи при дорозі. Не рекомендується давати спорові рослини і дітям до десяти років, а при перших підозрах на отруєння зволікати не слід, варто одразу викликати лікаря. Ірина Качмарик, Андрій Сладков, Вісник.